Безприкордонне над твоєю головою. Ворог хоче не просто нашої землі, він хоче все перетворити на руїни, знищити не тільки живих, але й зруйнувати могили наших батьків. Хоче залишити каміння, але він забуває, що з цього всього проросте і вже росте ще достойніший і вільний народ. Мій Ісусе, оживи руїни, і нехай з цього каміння відбудується твій оновлений народ України.
Слово про блаженного Миколая Чарнецького. Блаженний Миколай Чарнецький не лише в своєму житті, а й після смерті продовжує відігравати важливу роль у житті вірних, що шукають заступництва і молитовної підтримки. Побудований храм у його рідному селі Сімаківці став місцем, де люди звертаються до нього за молитвами за різними потребами. Життя і служіння владики є джерелом віри і надії для багатьох. Блаженний Миколай Чарнецький втілював і продовжує втілювати в собі образ Христа Спасителя, який молився і заступався за інших, приносячи їм духовну і фізичну підтримку.
Цей відрізок хресної дороги запрошуємо, щоб несли представники культури. І остання станція буде на території нашого храму. Молимося за наших дітей і молодь, щоб вони усвідомили своє покликання представляти Україну на всіх рівнях і будувати майбутнє нашої держави. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація 15. Воскресіння Ісуса Христа.
Величаємо Тебе.
Плоттю заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскрес. Ти Адама підняв із тління і подолав смерть, пасху нетління, світу спасіння. Мій воскреслий Ісусе, життя в Тобі завжди перемагає. Ми стали на цю дорогу Христа з Твоєю силою, пройдемо цей визвольний шлях нашого народу. Прийми наших героїв у вічну радість свободи, тих всіх, хто віддав своє життя як особливий дар посвяти нашому українському народові. А нам усім додай натхнення і віри, мужності на цій дорозі до Воскресіння, перемоги добра над злом, світло над темрявою, щоб разом усі разом проголошували: воскресла любов перемогла. Амінь.
Слово про блаженного Миколая Чарнецького. Блаженний Миколай Чарнецький пройшов своє життя, готуючись до духовного подвигу і показуючи пряму дорогу наслідування Христовим заповідям.
Він мужньо подолав усі перешкоди. Нехай навіть доля сипала під ноги терня та кидала до темниці й катувала. Блаженний жив у цілковитій убогості, віддаючи себе молитві день і ніч, і завжди був дуже делікатний та обережний у словах, у ділах, завжди прагнучи до святості. Його життя було прикладом самозречення, покори та простоти. Його земне життя було як два різні періоди. Перший – це час мужності, коли він був сильний духом навіть через терня. І другий – це коли його тіло, що лежало на цвинтарі, стало джерелом цілющої сили для всіх вірних Христової Церкви.
Ми пройшли цей відрізок хресної дороги, усі 14 стацій, завершивши 15-ю стацію Воскресінням. Тому що завжди після ночі наступає світанок і день. Завжди після зими приходить літо. І завжди так є, що рано чи пізно закінчується війна. Наш український народ переможе, тому що він дуже сильний духом, він надзвичайно є миролюбивий, і він є сьогодні багатий духовністю, освітою, культурою. Ясна річ, що нам ще предстоїть багато йти в боях, щоб звільнити нашу українську землю, Богом даровану від вічного ворога. Але разом із тим ми маємо приклад. Ми маємо нові подвиги наших воїнів, які, не боячись, віддають своє життя за нашу свободу і нашу перемогу. Тому що вони живуть з Христом у своєму серці. В їхній душі присутній завжди Господь. І ми маємо той приклад наших героїв, серед котрих є і духовний герой нинішній Миколай Чарнецький, блаженний, якого творимо спомин. Дякуємо всім. Наш Преосвященніший владика сьогодні, дякуючи, молиться за особливе благословення як нашої парафії та всіх парафій України, щоб ми як ніколи були в єдності, щоб ми ніколи не зневірялися, але разом йшли до перемоги, тому що ця перемога настане. Так як після хресної дороги прийшло Воскресіння. Тому і Господь воскреслий сьогодні є тим світлом, який в кінці тунелі, для того, щоб, пройшовши цей відрізок, і ми могли сподобатися тої радості вічного життя і воскресіння в нашому серці і в нашому українському народові. Щиро дякуємо нашим священникам, щиро дякуємо нашій українській владі, щиро дякуємо у всьому сьогодні люду, який є присутній тут, молитви, які прозвучали в часі хресної дороги, тому що вони є неабиякою зброєю. Вже так небагато лишилося нам пройти, тому що маємо що впереді страсний тиждень, але усвідомлюємо, що Господь також потребує не лише очищення нашої землі, але нашого серця, нашої душі. Тому екологія людської душі теж має велике значення. Ще є час для перемін, ще є час для сповіді, ще є час з'єднання з Христом у Тайній Євхаристії, яка є найбільшим благом, тому що Христос сказав, що Він є хлібом життя, і всі, хто будуть вживати Його тіло і кров, будуть разом у житті вічному. Тому церква сьогодні запрошує, щоб ми могли використати той час і скористатися тої нагоди Великодної сповіді, яка дає можливість перемін, найперше особистих, а також і всієї держави нашої. Амінь. Щиро вітаємо з наступаючими святами, і хай наша перемога, дякуючи нашим молитвам, прийде якнайшвидше. Слава Ісусу Христу! Прошу священників занести хрест у храм, і люди, хто хочуть прикластися до хреста, можете також підійти і ще принести свої особисті молитви. Священники готові прийняти сповідь. Теж є, буду сповіді на парафіях, зможу причастити в кінці, хто готовий. Теж в завтрашній день є Лазарева субота, літургія є 8:30. Вечором буде вечірня о 19 годині, теж буде сповідь, і після сповіді, хто буде готовий, може прийняти тіло і кров Ісуса Христа. Неділя є також Урочистим чи торжественним в'їздом Ісуса Христа в Єрусалим, Шуткова неділя чи неділя Вербна, неділя Вай, як у різних регіонах її називають нашої держави України. Буде посвячені шутки, і в нашому храмі буде дві літургії. В 10 годині буде перша літургія, де перед літургією буде утрення, і друга літургія буде о 17 годині, як перед першою, так і другою можна буде прийняти сповідь і причаститись. Теж буде проводитися в нашому Палаці культури дуже сильний духовний захід, який ще належить світлої пам'яті нашому святцю і сповіднику віри владиці Софрону Мудрому, який фактично є автором того і меценатом для того, щоб цей проект був втілений і, звичайно, промовляв до сердець наших, до нашого розуму, особливо для нашої молоді. Знаємо, що на слова поета нашого українського було написано ці твори, і, звичайно, що наш композитор Остап Гавриш написав музику, тому ці всі стації будуть о 15 годині демонструватися в Палаці культури, куди запрошую всі. Під хрест твій стаю, Спасителю, мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпів, за мене ти розп'явся.